Сполучені Штати Америки повідомили, що вони опрацьовують питання передачі танків «Абрамс», про рішення передачі яких, а саме в кількості 31 одиниці, повідомив і підписав відповідний указ президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден. Так от, Абрамси можуть приїхати до України швидше. Про це заявив не аби хто, а представник Ради національної безпеки Сполучених Штатів Америки Джон Кірбі. Про це він відповів журналістам MSNBC. Поки що якихось особливих подробиць, ну, от, власне, пан Кірбі виглядає так, якщо раптом хто його забув. Отже, він не висловив якихось подробиць з приводу нових строків, не повідомив, чи це повністю всі 31 танк, який виділяють Штати, може приїхати раніше чи ні. Він обмежився скупим: ми працюємо над цим, та є деякі зміни, які можливо внести, щоб цей процес прискорити. Чому це важливо? Тому що, звісно, американські танки «Абрамс» – це просто надсучасна, надпотужна зброя, і особливо важливо зараз почути такі меседжі від Сполучених Штатів Америки і проаналізувати їх у контексті того, що раніше про 31 одиницю «Абрамсів», які США виділили нам, говорили, що вона в принципі, от за найкращих умов може прибути до України не раніше 2024 року, і, можливо, це вже стане посилення наших бронетанкових військ на час, скажімо так, після війни, на час уже, коли Україна поступово або вже стане членом НАТО. Але зараз почала жевріти надія на те, що це може бути швидше. Далі детальніше поясню, у чому все ж таки полягає, припускається, що полягає причина такого ймовірного пришвидшення процесу. По-перше, розповім про затримки. У чому полягали такі затримки і чому аж рік знадобиться, як мінімум, Сполученим Штатам Америки для того, щоб направити танки до України. По-перше, портал The Drive раніше писав про те, що ось такі американські танки Абрамс, М1 Абрамс, вони не можуть бути експортовані у тому вигляді, який їх використовують Сполучені Штати Америки, до України. Вони, в принципі, не можуть бути експортовані ні до якої країни світу, маючи на собі броню, динамічний захист із збідненого урану. Законодавчо експорт такої технології, тобто танку з такою технологією, заборонено. Взагалі, з таким захистом Сполучені Штати Америки, от, даруйте, не продають танки Абрамс і не передають їх своїм партнерам за кордон. Адже вже нині іноземними країнами-користувачами М1 Абрамс є Єгипет, Саудівська Аравія, Австралія, Марокко. І от всі вони не мають броні із, власне, збідненим ураном. Вони мають броню, як повідомляється офіційно, з обмеженими можливостями.
І тому, можливо, от якраз цей фактор щодо якоїсь видозміни, модифікації Абрамсів без броні і збідненим ураном якраз і провокував затримку по часу передачі нам танків, тому що для цього потрібно було б, ну, розробити таку собі експортну версію, в чергове експортну версію для цілої 31 машини саме для нашого війська. Про це припускали автори видання The Drive, які якраз і опрацьовували це питання. Також пропонують аналітики враховувати дані про те, що технологічні цифри та можливості General Dynamics, які є виробниками цих танків, вони складають лише 12 танків на місяць. Тому ключовим, по суті, зараз стає питання не як, ну, як це було питання того, що як Штати можуть видозмінити свою діяльність і чому пояснювалося, так довго триватиме передача танків Абрамс до України, аж впродовж як мінімум року. Тепер уже стає питанням ключовим не як, а коли Абрамси будуть передані до України. І цікаво у цьому контексті проаналізувати свіжу заяву, яка надійшла із Великої Британії. Стосується вона танків британських Challenger, роту яких вони нам зобов'язалися передати, і зараз вже поступово виконуються завдання. Отже, державний міністр оборони, це не міністр оборони Великої Британії, це державний міністр оборони баронеса Анабель Голда на відповідь на запитання у Палаті лордів щодо постачання до України боєприпасів до танків challenger 2, вона зазначила, що Україна отримає танки разом із бронебійними снарядами, які мають у своєму складі збіднений уран, даруйте, не Іран, звісно, а уран. Отже, що означає боєприпас зі збідненим ураном? Давайте розбиратися за допомогою багатьох аналітиків, от працю яких я, власне кажучи, вивчив. Виглядають ці снаряди так, ну це не танкові снаряди, це снаряди набагато меншого калібру, але суть не в цьому. Сама фішка використання збідненого урану у складі будь-якого боєприпасу полягає у тому, що він надає йому додаткової бронебійності. Через те, що ну, давайте розберемося, да, що таке снаряди зі збідненим ураном. На ось цю заяву Великої Британії одразу Російська Федерація, наш ворог, заявила про те, що ці снаряди є шкідливими для довкілля і здоров'я людини, що раніше їх використовували на Балканах у ході війни, що від цього дуже сильно страждали італійські солдати НАТО, які судяться із альянсом з вимогою відшкодувати їм втрату здоров'я внаслідок радіоактивного, начебто, ураження їх з цим збідненим ураном. При цьому всі українські фахівці, які знаються на техніці, говорять, що сама Росія вже давним-давно використовує Такі ж самі снаряди на полях бою в Україні. Більш того, ще Радянський Союз мав у собі технології, мали так само снаряди зі збідненим ураном. А Збройні сили України зараз захоплюють трофеї у вигляді цих самих снарядів до танків радянського зразка, які також мають у своєму складі збіднений уран. Що це взагалі за технологія? Вона розташована справді в осерді снаряда, і його радіоактивність, в принципі, надзвичайно мала, як говорять експерти. Збіднений уран не має високої радіоактивності, хоча насправді і вважається канцерогенним та токсичним. Але суть його використання полягає у тому, що це надзвичайно щільний та твердий матеріал. Завдяки от якраз цим двом останнім якостям, характеристикам, він використовується як при виробництві військової броні, так і при виробництві боєприпасів, якраз переважно осердь для бронебійних снарядів. Як я вже говорив, в Радянському Союзі такі снаряди були. Росія їх використовує вже зараз, навіть під час війни в Україні. Це не є чимось дуже небезпечним для екології чи екіпажів танків, які їх використовують. Цивільне населення чи навколишнє середовище теж при цьому абсолютно не страждає. Ну, не те, щоб, в принципі, від бойових дій страждає, але я маю на увазі, що немає прямого взаємозв'язку, або принаймні він не є таким чином доведеним. Можливо, ви раніше чули про те, що нам, наприклад, до тих самих хаймарсів вже постачали снаряди із вольфрамовим осердям. Так от, за своїми характеристиками, вольфрам та збіднений уран, вони є доволі такі, ну, не тотожні, але схожі, насамперед за щільністю, за твердістю. Але при цьому вольфрам набагато дорожчий матеріал, ніж уран, і до того ж збіднений уран, він дозволяє використати відходи виробництва ядерної енергетики. Тобто, фактично, безвідхідне таке собі виробництво утворюється у країнах, які мають атомні електростанції, мають ядерну енергетику. Так от, продукти цієї діяльності вони застосовують для створення боєприпасів, щоб потім вести війну. Ну, такий собі замкнений цикл, як би це цинічно, на жаль, не звучало. І ні, це абсолютно не є ядерною зброєю або чимось іншим, це просто додатковий засіб ефективного ураження рашистської техніки. Як стверджують фахівці, досвід попередніх воєн, на більш сучасних, скажімо так, воєн, наприклад, у тому ж самому Іраку, він продемонстрував, що більшість радянських танків, вона вражається надзвичайно ефективно, вона просто не зможе витримати подібний удар бронебійним снарядом зі збідненого урану. А при цьому, враховуючи подальшу деградацію російського війська, ми розуміємо, що навіть більш-менш сучасні танки, які вони зараз надходять на фронт, вони проти такого снаряду теж навряд чи витримають. Втім, чому я так активно розповідаю, що рішення Великої Британії про постачання снарядів зі збідненим ураном до своїх танків «Челленджер» і потенційне пришвидшення передачі «Абрамсів» є якимось чином взаємопов'язаним.
Одразу скажу, що снаряди Абрамса і Челенджера, вони є абсолютно різними, хоча і мають однаковий 120-міліметровий калібр, проте використовуватися снаряд одного танку в іншому абсолютно не може. Челенджери британські, вони мають свою окрему систему, вони не є пристосованими до інших танків західного зразка. Тобто прямого впливу на передачу танків, передача цих боєприпасів не матиме. Але це певним чином спрощує політичні перестороги Сполучених Штатів Америки у питанні взагалі збідненого урану. Адже не лише у броні своїх танків Абрамс використовують американці, про що я вже розповідав, збіднений уран, і чим вони зараз займаються, як би так видозмінити свою технологію, щоб поставити Україні танки без захисту зі збідненого урану. Так от, цей матеріал Сполучені Штати Америки також використовують і у своїх стандартних снарядах для танків М1 Абрамс. Тому рішення Британії, по суті, може політично відкрити шлях для американців у сенсі постачання і пришвидшення постачання Абрамсів зі снарядами зі збідненого урану. Тобто, якщо раніше потенційно перед Штатами стояло питання і стояв челендж, який полягав у тому, що потрібно якось вирішувати питання, як же видозмінити захист своїх танків, так само чим же замінити свої снаряди зі збідненим ураном, то зараз, по суті, перед Штатами пряма дорога до того, щоб постачати танки з видозміненим захистом, але вже із бронебійними снарядами, стандартними для своїх Абрамсів, і не боятися політичних наслідків. Британія, по суті, є таким першовідкривачем, проламувачем криги. Так це було у випадку із танками. Ви пригадуєте, що саме британці першими ухвалили рішення на користь челенджерів других. Так зараз припускаємо, що є із бронебійними снарядами. Можливо, саме так це буде із далекобійними ракетами. Отже, щиро дякуємо нашим британським партнерам і сподіваємося, що таке їхнє завзяття, воно буде, скажімо так, щедро винагороджене у вигляді активного і успішного контрнаступу Збройних сил України з допомогою наших західних партнерів.